Зима вже близько. А отже, ми відправились на пошуки артефактів Гри престолів. Може, ми навіть знайдемо рукописи Джорджа Мартіна «Вітри зими», хоча їх ніхто і ніколи не бачив. Але ми все ще чекаємо. Несемо бокс на стіну і давайте розпаковувати. Це шкарпетки з гербами найбільш популярних будинків з етикеткою, тому що зима вже близько. Це ми вже десь чули. Тематичний стікерпак з Гри престолів. Старовинна мапа Вестероса у вигляді згортка. Лист з золотою печаткою Таргарієнів, де лежить листівка, в якій можна залишити якесь послання. Футболка в стилі Гри престолів, я впевнений, Джон Сноу носив би таку. Дотракійський чай. Заряджає хоробрістю та впевненістю, робить тіло невразливим у бою. Також цей бокс містить чашку в стилі Гри престолів та кров білих ходоків, напій, що дає імунітет до холоду. Монета Валар Моргуліс в чорному мішечку. Та блокнот в стилі Гри престолів в твердій палітурці. Всередині ілюстрації з гербами та слоганами будинків, а також крафтові та кольорові листи, підібрані в тон ілюстрації. Застережую, якщо ви виходите за стіну, то тільки для того, щоб знайти такий бокс.